Дорогі друзі, брати і сестри, за цей прекрасний Богом дарований час, який сьогодні ми з вами маємо, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Я дуже дякую вашому служителю, пастору, за запрошення, яке я отримав. І як брат говорив, що вперше я у вашій церкві, але колись давно, близько 18 років, я згадав, чи я ще був десь у вас. І я пригадав, що близько 18 років там на Кар'єрній я відвідував вашу церкву, був, сидів у залі. Мало що я запам'ятав з того служіння, пройшли роки, але точно запам'ятав, що там був Микола Володимирович, ваш служитель, який по настоящий час він несе служіння, трудиться і є великим благословінням, для вашої церкви, і також і для інших церков. Ми дякуємо Господу за вашу церкву, дякуємо Господу за вашу церкву, за вашу підтримку, яку ви надавали для нас. Туди ми будували і молитовний будинок, і багато різних служінь соціальних звершуємо і звершували. І ваша церква також приймала в цьому активну участь. Дякуємо Господу за цей благословенний хор, який сьогодні тут служить і співає. І він також і в нас, як брат говорив, служив і співав, і був на відкритті молитовного будинку. І люди, які слухали цей спів, вони сказали такі слова для підбадьорення ваших керівників, регентів вашого хору, що це не просто осталося в нашому розумі, а це осталося і залишилося у наших серцях. Тому хай Господь вас благословить в служінні, в праці, хай церква кар'єрна, вона розширяється, хай царство Господнє, воно шириться через вас, і ви будьте благословенні Господом. Дякуємо Богу за цей час, за те, що Божа милість, вона є над нами, і Бог дарує нам таку можливість. І сьогодні в вашій церкві він є визначений День подяки, де ми складаємо Господу подяку за всі Його милості, за всі Його благословіння, які Бог дарує, за врожай, який Господь дарував, за всі духовні переживання і милості, які Бог посилав у ваше життя, посилає у наше життя. І ми дякуємо Йому за це. Нелегкий час сьогодні проходить наша країна. Багато сьогодні викликів, багато сьогодні є переживань, багато сьогодні є тривог і багато є сьогодні щось незрозумілого. Але Бог, Він був з вами, Бог, Він є з нами, і Боже благословіння сьогодні воно спочиє на Божому народові. Божа охорона, Божа опіка, Боже милосердя, воно є сьогодні над Його дітьми. Давайте за це скажемо слава Ісусу, нашому Господу. І ми бачимо таку шикарну, прекрасну сцену сьогодні перед вами. Я Не знаю, не можу пригадати, де я таку ще бачив раніше. Вона просто, багато видів тут різних є фруктів, плодів, які дає сьогодні для нас земля. Навіть такі є, які в нас і не ростуть вони, але вони сьогодні є, і ми можемо їх їсти, і можемо їх споживати сьогодні. І коли ми дивимося на ці гарні плоди, і можна, знаєте, подумати собі, подумати і розмишляти над тим, хтось трудився, хтось працював над ним, щоб ми отримали сьогодні цей такий добрий і приємний плід. Мабуть, добре насіння було в цьому плоді. Мабуть, добре було насіння в цьому плоді. Коли ми дивимося на ці матеріальні речі, які сьогодні є перед нами, хто працював і хто трудився над цими плодами, вони не сіяли, що попало. Вони вибирали, мабуть, найкраще. Мабуть, доглядали за цим насінням, зерна, поливали його, щоб мала вологу і дали цей приріст, і дала цей плід земля. Сьогодні хотів би нагадати для нас, у нашому житті, ми також кожен день щось сіємо і щось жнемо. Кожного дня ми щось сіємо і щось жнемо. Кожна думка, кожне слово, кожне діло, кожен вчинок, кожна справа – це все є зерна посіву. Це все є зерна посіву. І хай Господь нас благословить і допоможе нам сіяти тільки добрі зерна. Сіяти тільки добрі зерна і не забувати той час. Так як Божі закони, вони працюють сьогодні у фізичному, матеріальному житті. Бог так настановив, і воно так є. Вони працюють. І так само в духовному нашому житті. Для того, щоб збирати гарний плід, для того, щоб збирати гарний врожай, ми повинні сіяти і садити. Ми повинні сіяти і садити. І читаю послання до Галатів, апостол Павел пише, 6 розділ, 7 вірш, доволі знайоме місце Слова Господнього. Ми неодноразово його читаємо, неодноразово його чули, говорить такі слова. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не обманюйтеся, Бог осміяним не буває, бо що людина сіє, те й пожне. Адже хто сіє у свою плоть, пожне від плоті тління, а хто сіє в свій дух, пожне вічне життя. А роблячи добро, не сумуймо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, поки маємо час, робитимо добро всім, особливо своїм по вірі.
Хай Бог допоможе нам у нашому житті. Багато сьогодні людей, вони є обманутими. Багато сьогодні може бути обмана в світі, і ми десь можемо з цим зустрічатися і це бачити, і десь навіть переживати в своєму житті. Але самим найбільшим обманом є те, що людина, вона може обманути сама себе. На жаль, так буває. Людина може обманути сама себе. Людина може часом робити добрі вчинки, недобрі вчинки, недобрі справи, сіяти якісь тілесні речі і розраховувати на ті моменти, на ті речі, що вона буде жати щось добре. Писання говорить, що ні, не обманюємося, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, та й вона буде жати. На наших огородах ми коли посадимо картоплю, виростає картопля. Виростає картопля, ми там бананів не будемо збирати. І як є важливо пильнувати над своїм життям, над своїми вчинками, над своїми справами, щоб ці зерна посіву, вони були благословенними і були приємними для нашого Господа і для нашого Спасителя. Жатва діє в усіх сферах нашого життя. Жатва діє в усіх сферах нашого життя. Жнива збирає Бог, і Він визначає, скільки і кому потрібно скільки пожати. Це також не забуваємо. Бог, Він є причасний до жнив. Бог, Він є причасний до жнив. Бог благословляв нашу землю, Бог давав дощ, і Бог дав цей врожай. І сьогодні ми дякуємо Господу. Так само і в нашому житті, коли якісь речі, коли якісь моменти приходять в наше життя, як є добре, коли ми збираємо добрі плоди. І хай Господь благословить і допоможе нам, щоб ті зерна, які ми сіємо, вони були добрими і вони були до вподоби Господу. І коли прийде час жнив, а він обов'язково прийде в життя кожного із нас, і він приходить, щоб ми зібрали прекрасний і благословенний плід, який буде до вподоби нашому Господу і нашого Спасителю. Слідуюча думка: може бути різний час жнив. Може бути різний час жнив. Ми садимо якусь річ, ми бачимо, вона швидко дає врожай, є ранні там якісь плоди, є пізніші. Може бути різний час жнив, може пройти рік, 2, 3, 5 років. І ми можемо дивитися, вроді би врожаю немає, вроді би ті справи робимо, ті вчинки, а десь воно якось ось так, десь воно, можливо, загублено. Ні, різний час жнив буває, але не забуваємо те, що життя наше проходить і обов'язково жнива прийдуть на мій поріг. Слідуюча думка, яку хотів би залишити також для нас: врожай, він перевищує посів.
Врожай, він перевищує посів. Коли ми садимо зернинку одну, там виростає колосок. 30, 50, 60, можливо, бути зернинок, 100 буває, кажуть, можливо, і більше, не знаю. Але він набагато-набагато перевищує посів. Як є добре, коли наші зерна посіву, наші слова, наші думки, наші вчинки, вони є добрими. Вони є добрими, і коли прийде час жнив, де ми будемо збирати, ми зберемо великий і благословенний врожай у нашому житті. Жатва діє в усіх сферах нашого життя. Жатва діє як в житті грішника, так і в житті праведної людини. Жатва діє в усіх сферах життя, як і в житті грішника, так і в житті праведної людини. У Бога нема, знаєте, якогось лицеприяття чи ще якихось моментів. Бог, він є Бог справедливий, і Бог він є Бог справедливий, і жнива, вони прийдуть на наш поріг. Слідуючу думку, яку хотів би залишити для нас, насіння, його не можна їсти. Насіння не можна їсти. Колись, я пам'ятаю, мама моя, вони зараз технології і прогрес є великий, і можна пойти купувати різні сорти різних речей. А колись насіння добували трошки іншим способом. Колись вибирали саму найкращу культуру, яка там була. Її там спеціально оставляли і потім саджали її в землю, і вона там проростала, і збирали те насіння, чи той буряк, чи ще якісь інші плоди, інші семена, які дає ця рослина. Насіння не можна їсти. Якщо Господь дарував тобі здібності, таланти служити, якщо Господь тебе сьогодні благословив матеріально, благословив якимись матеріальними речами, фінансами, ще якимись речами, те, що принадлежить Господу, сій його, сій його, і Бог тебе ще більше поблагословить, і ти ще будеш бачити більший приріст в своїх справах, в служінні для Господу, і ім'я Господнє, воно буде славитися у моєму і у вашому житті. Тому насіння не можна їсти. Якщо ми з'їмо насіння, що ж ми посадимо? Якщо ми візьмемо насіння, з'їмо те, що предназначено картошку, знаєте, коли ми працюємо, ми велику картошку забираємо, там насінну вкладаємо, що на весну, щоб її посадити. Якщо з'їсти насіння, не буде врожаю на наступний рік. Тому хай Господь нас благословить і допоможе всім нам, щоб у нашому житті були тільки добрі сімена, тільки добре насіння ми сіяли. Я вірю, ми всі є християни, і ми сіємо тільки добре. І сьогодні ми бачимо результат на церкві кар'єрній. Багато сьогодні спасенних, благословенних Господом братів і сестер, які сьогодні прославляють, які сьогодні звеличують Господа. І Царство Господнє, воно сьогодні шириться через вашу церкву, через ваше служіння і через Те, що Господь Він доручив вам звершувати, ви це звершуєте. Хай Божа милість вона буде над вами, над нами, і Боже милосердя хай надалі спочиє, і Божий захист над вашими сім'ями, над вашими родинами, щоб ви були благословенні Господом.